Продовжуємо читати Євангелію від Матвія, двадцять третій розділ, з двадцять дев'ятого вірша і нижче. Напомню, Ісус Христос в Єрусалимі за декілька днів перед своїм розп'яттям наставляє народ, але двадцять третя глава – це особе звернення Ісуса Христа до тих людей, які його переслідували, до книжників і до фарисеїв. І вся глава повністю складається із слів Ісуса Христа. Тому будьмо уважні, я багато не буду говорити про це, але я хотів би, щоб ми були особливо уважні до тих слів, які каже Ісус Христос. Тому з двадцять дев'ятого вірша і нижче. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробки ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники. Та говорите, якби ми жили за днів наших батьків, то ми не були б спільниками їхніми в крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивць пророків. Доповніть ви міру провини ваших батьків. О змії, о роде гадючий, як ви втечете від засуду до геєни? І ось тому посилаю до вас я пророків і мудрих, і книжників, частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крові Авеля праведного аж до крові Захарія, Верахіїного сина, що ви замордували його між храмом і жертівником. По правді кажу вам, оце все спаде на рід цей. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожнім для вас. Говорю, бо я вам, відтепер ви мене не побачите, аж поки не скажете: благословенний, хто йде у Господнє ім'я.
Першу половину глави ми в прошлий раз читали, другий, другу половину сьогодні. Ісус Христос відкриває книжникам і фарисеям їхній реальний стан. Вони обманули себе, обманули людей, але, знаєте, Бога не обманеш. І Ісус Христос їм відкриває їхню внутрішню сутність. Він говорить так, як є. І як Він напоминає їм, що вони є лицемірами, вони ставлять пророкам надгробки, прикрашають пам'ятники праведникам. І цим вони показують перед людьми, що вони цінують Божих посланців, які були перед ними. Але Ісус говорить, що ви шануєте тих, кого вбили ваші батьки. І ви начебто говорите, що якби ми не були, якби ми були тоді в той час з батьками нашими, то ми б не були б їхніми спільниками. Але Ісус говорить, що ви просто підтверджуєте, що ви є діти тих, хто вбивали пророків і посланих від Бога. І самі на себе цим свідкуєте. Ісус говорить, тим самим ви свідкуєте, що сини ви убивців пророків. Ісус говорить, доповніть ви міру провини ваших батьків. Ваші батьки збирали цю провину перед Богом, вбиваючи посланих ним. І ви доповняєте міру. Хоча говорите, якби ми були в той час, то ми не були б їхніми спільниками. Але Ісус говорить, о роде, о змії і роде гадючий, як ви втечете від засуду до геєни? Ісус попереджує, що ваше життя, яке ви ведете, ваш шлях, він закінчиться в геєні. Пеклі. Хоча вони себе дуже хорошо почувають і думають, що вони найперші в очереді в Царство Боже. Ісус говорить їм, що як ви втечете від геєни. І тут в цих словах, я думаю, Ісус їм показує, що у них є ще шлях. Взагалі Слово Боже, яке написане, воно говориться до людей, щоб люди почули, прийняли, покаялись і спаслись. Ісус теж їм, показуючи їх цей стан, говорить, як ви спасетеся від геєни. І Він показує шлях, яким можна спастись. І ось тому посилаю до вас я пророків і мудрих, і книжників, частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви будете бичувати в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста. Ісус показує, що ви то надгробки ставите, пам'ятники прикрашаєте тим, кого вбили ваші батьки, але ви те саме будете робити. Але Ісус говорить, я до вас посилаю. І Книжників, мудрих і пророків. Тобто Бог, знаємо, що після того, як Ісус Христос після своєї смерті воскрес і пішов до Отця, на землі залишились його послідовники, які проповідують до сьогоднішнього дня Євангеліє. І знаємо, що перших його посланців, тобто самих учнів його, вбивали, розпинали, обезглавлювали оці ж люди. І самого Ісуса Христа знаємо, оці ж книжники і фарисеї були спільниками тих людей, які засудили його на смерть. І вони побуджували народ кричати, щоб, щоб Христа розп'яли. Вони ж, хоча вони пам'ятники прикрашали, надгробки ставили, а самі то саме робили. І Ісус говорить, що я все одно до вас посилаю, і вони будуть говорити вам Євангелію, спасіння, але на превеликий жаль, ви їх не приймете. Ви так само їх поб'єте, розіпнете, обезглавите. І ви відкинете ту Євангелію, яку я вам пропоную. Але тим не менше вони будуть послані, і вони будуть говорити. І вони до сьогоднішнього дня, посланці Божі, говорять Божу Євангелію. Кожній людині, яка почує, щоб покаялась, увірувала і спаслась. І в них був вихід. Ісус їм показує, що в них є вихід до спасіння. Їм потрібно почути слова Божі, прийняти їх, покаятись і спастись. Але тим не менше, Ісус, бачачи їхнє майбутнє, говорить, що ви, на превеликий жаль, це відкинете. Ісус говорить, що ви далі наповнюєте, доповнюєте міру ваших батьків. І на вас спаде уся кров праведників від Авеля першого, який загинув від рук Каїна, і до останнього з пророків Захарія, який був вбитий між храмом і жертвенником, і його вбили, і це були посланці Божі. Ісус говорить, що по правді кажу вам, оце все спаде на рід цей. Через їхні жорстокі серця, через їхні нерозкаяні серця і через їхній оцей дух фарисейства. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе? Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та, та ви не захотіли. Скільки разів Бог посилав пророків, щоб вернути Божий народ до себе. І Ісус говорить, я посилав пророків, я посилав до вас посланців для того, щоб вас взяти під крила свої.
Ісус порівнює себе з тою квочкою, яка заботиться про своїх курчат. І Він говорить, я хотів вас зібрати, щоб бути вашим захистом, щоб бути вашим благословінням, щоб бути вашою охороною, щоб ви були моїми. Але Ісус говорить, ви не захотіли. Бог є добрий, милосердний, любящий. І спасіння проповідується всім людям по всій землі. Спасіння проповідувалося і цим фарисеям, книжникам, священникам. Но вони не почули. Ісус говорить, я хотів, але ви, та ви не захотіли. Тому ось ваш дім залишається порожнім для вас. Ісус говорить, що тепер Єрусалим залишиться без присутності Божої. Ісус говорить, я прийшов до вас, той Бог, який створив Всесвіт, той, який вибрав вас, який благословив вас, який все створив для вас, щоб ви були моїм народом. І я був поміж вами. Але тепер ви самі своїми руками беззаконників осудите мене, предасте на розп'яття, і слава Божа залишить ваше місто. Єрусалим залишиться без присутності Божої, храм залишиться без присутності Божої. Ісус говорить, що тепер ваш дім лишається пустим. Все. Бог говорив на протязі півтори тисячі років, посилав пророків, і вони говорили, говорили і говорили. Але Ізраїль прийшов сам Син Божий. Хто міг ще краще донести істину Божу до людей, як Син Божий? Хто міг більше роз'яснити, як той, хто в досконалості знає Отця? І він відкривав їх, але вони відкинули. Вони не захотіли і чим обрікли себе на загибель. Тому Ісус говорить, що ви мене більше відтепер не побачите. Говорю, бо я вам відтепер ви мене не побачите, аж поки не скажете, благословений, хто йде у Господнє ім'я. Буде час для відновлення завіта з Ізраїлем. Ми знаємо, що Господь восстановить завіт з Ізраїлем. І коли ізраїльтяни не зрозуміють, що той Христос, якого він, вони розп'яли дві тисячі років назад, що це є їх Месія, і приймуть його. І вони будуть говорити благословенний, хто йде в Господнє ім'я, так як вітали, пам'ятаєте, Ісуса Христа, коли Він заходив в Єрусалим, це було за декілька днів до цих подій, які ми читаємо. Вони кричали: благословенний, хто йде в Господнє ім'я. Вони його вітали як царя, як Спасителя свого. Але через декілька днів осудили на смерть.
Отакі серця людей, які неуважні до Слова Божого. І біда їхня не в тому, що вони були в гріхах. І біда кожної людини не то, що вона робить гріх, а біда в тому, що вона за, затверділа в своїх гріхах і не хоче слухати Божого голосу, і його відкидає. Цим відкидаючи своє спасіння. Дух фарисейства до сьогоднішнього дня він живе. Фарисейство, ми знаємо, це люди, які назовні гарні, а всередині повні нечистоти, як каже Ісус Христос. І Ісус говорить, що кожна людина має дивитись своє серце. І ми будемо, маємо бути особливо уважними, сам перше до своїх сердець. Тому що ми можемо себе обманути, людей обманути, але Бога ніхто не обмане. І над моїм серцем ніхто не має влади, як тільки я. Ісус, Бож, Господь каже, що ніхто не знає, що в людині, кроме самої людини і Духа Божого, який живе в ній. Тому Слово Боже нас попереджує і застерігає. Наблюдайте за собою, іспитуйте себе, іслідуйте себе, чи ви не то, чим мали бути. Ці люди знаходились, знаючи Слово Боже, знаходились в обмані, в самообмані. І хай Господь допоможе нам перевіряти свої серця кожен день. Дивіться в своє серце, наблюдайте за ним, тому що коли прийде Христос, то Він спитає кожного з нас за наше особисте життя. Я не буду відповідати за мого брата, який неправильно жив, чи за мою сестру, яка неправильно ходила перед Господом. Але буду відповідати особисто за себе. І дай Бог, щоб, щоб моє життя дійсно відповідало тому, що я говорю, щоб моя внутрішність цьому відповідала. Хай Господь допоможе і мені, і кожному з вас. Амінь. Помолимось.